Добрий день, любі мої. Дивимося Житомир. Житомир з 20, зараз скажу, з 22, 29 серпня по 4 вересня. Отже, що чекатиме на Житомир в цей період? О, карта сама перевертається. Дан-дан-дан-дан. Житомир повертається до життя. Весілля хтось буде святкувати, якісь такі. Повітряні тривоги. О, це 1 вересня. Так, щось якісь у вас будуть ці розвідувальники. Хтось там буде у вас розвідувати ситуацію і дадуть йому по зубам. Знайдуть, підвісять, накажуть. Якийсь мужчина буде якийсь. А другі ті, які будуть за гроші розказувати всяку ерунду людям. Угу. Так, Житомир. Так. Зараз буду дивитися, що з приводу прильотів. Давайте подивимося, чи будуть прильоти в Житомирі. Вже не хочеться ніяких прильотів. Давайте без прильотів карти. Так, чи будуть прильоти? Яка ситуація? Десь будуть дрончиками слідкувати. Десь будуть засилати людей, щоб ті. Десь буде зверху летіти. Щоб навести паніку на людей. Далі, через Житомир щось буде таке красиве йти, яке нам знадобиться для оборони нашої держави. Так. Красивеньке таке. Житомир. Подобається мені. Давайте витягну цю вже. Так. Житомир. Житомир, можливі прильоти, так скажу. Це буде зі сторони Білорусі. Дронів. Зі сторони дронів буде. І жертви можливі. Не люблю, коли жертви. Давайте вже сонечко, мир і все буде добре.
Житомир. Але я вам скажу, що там можливо, і зіб'ють її, можливо, зіб'ють. Але якось шмаття може полетіти і будуть. Це буде конкретний прильот. Зараз запитаю. Зараз на інших запитаю. В місто чи на околиці? Техніка. Якось через місто їде, їде дуже багато чого. Вночі розвідує. Це я знаю. Якісь руйнування будуть. Житомир, можливі руйнування. Але людину, яка це скоригувала і дала координати, її знайдуть. Це жіночка. Жіночка. Знаєте, все-таки буде прильот, мені йде. Все-таки буде прильот. Карти кажуть, що можливий прильот десь на околицях міста. Це буде не центр міста, а десь на околицях може влупити. Так, Житомирська область. Житомирська область. Давайте вже на цих, бо щось мені не подобається взагалі. Вообще не нравится Житомирська область. Що це таке? Не подобається мені це. Так, Житомирська область. Що чекати? Не зайдуть. Обороняються, буде летіти. Буде щось привезене. Знову коригування, знову баришня коригуватиме. Знову знайдуть і. Це що, одна і та ж сама баришня? Що це вона така? І по центру, і по області. Ні, це інша, кажуть. Причому я вам скажу, що ця, ну, та була якась така чудна, а ця, ну, має якісь пости. Навіть десь на державній службі служить. Так. Чи будуть прильоти? Чи будуть прильоти? Ні, вроді би ні. У Житомирській області ні. Ну, воно, знаєте, воно може бути на кордоні Житомира і якби області, да, десь передмістя, десь як околиці міста. Отак от воно буде. Десь влупить. Ну, може влупити, давайте так. Може влупити. Так. Житомир, Житомирська область. Так, Житомирська область.
Військовий може бути ранений на області. Поранений може бути. Ні, ну, в принципі, тут по картам. Ми контролюємо ситуацію. Ні, слава Богу, вони не заходять, нічого не, ну, такого. Якісь поранені можуть бути. Що по області більш-менш там спокійно. Щось вони там щось задумали, але таке. Житомир, Житомирська область. Всім дякую, підписуйтесь, буду рада бачити вас в колі своїх підписників. Всім дякую, до побачення.